Всім привіт! Наступна трійка зв'язуючих слів invece, tuttavia і eppure. Ці слова роблять мову більш серйозною, дозволяють висловлювати складніші думки та робити контрасти. Invece означає натомість, а от, замість цього. Це слово ставиться в другій частині речення, коли йде протиставлення. Інколи воно в кінці. Io preferisco il mare. Lui invece ama la montagna. Я віддаю перевагу морю. Він натомість любить гори. Тут можна сказати також: а от він любить гори. Volevo andare al cinema, invece sono rimasta a casa. Я хотіла піти в кіно, натомість залишилася вдома. І одне речення, коли це слово ставиться в кінці. Io prendo un caffè. E tu invece? Я візьму каву, а ти натомість? Ми розглянули приклади, коли invece означало натомість. Коли ж після invece з'являється прийменник di, це слово буде означати замість чогось. Bevi acqua invece di bere la birra. Пий воду замість того, щоб пити пиво. Друге слово tuttavia означає проте, однак. Це слово звучить трохи офіційніше, ніж ma або però, які також означають але, однак. Це слово ідеально підходить для ситуацій, коли ви визнаєте один факт, але додаєте інший, що йому суперечить. В самому слові tuttavia вже проглядається такий зміст «все геть», бо є нова інформація. Il progetto è difficile, tuttavia lo finiremo in tempo. Проект складний, однак ми закінчимо його вчасно. Ho studiato molto, tuttavia l'esame non è andato bene. Я багато вчилася, однак іспит пройшов не дуже добре. В цьому реченні слово tuttavia може ще означати як все одно. І третє слово eppure означає і все ж таки, а проте. Дуже емоційне слово, воно підкреслює парадокс або здивування. Non mangia quasi nulla, eppure ha sempre molta energia. Вона майже нічого не їсть і все ж таки завжди має багато енергії. Я собі щойно подумала, коли італієць чи італійка вчать українську мову і перекладають їхнє слово маленьке «eppure» на наше, а все ж таки. Цілих чотири слова, уявляєте? І всі вони несуть окремо якесь значення. Оце складно, оце наша рідненька.
Le ho spiegato tutto, eppure non ha capito. Я їй все пояснив, і все одно вона не зрозуміла. Давайте підсумуємо сьогоднішні слова з оптимізмом. Ho imparato parole nuove invece di riposare. La lingua è difficile, tuttavia continuo a studiare. Sembra poco, eppure è un grande passo avanti. A presto!